Чемпіонат України з більярду «Комбінована піраміда» стартував у Вінниці. У ньому беруть участь 72 спортсмени. Учасники у сорочках та жилетках грають білими кулями. Биток або куля, по якій завдається удар – жовтого. Чоловіки та жінки змагаються окремо. Комбінована піраміда – один зі складних різновидів більярду, каже Олександр Білевич. Кий довший і важчий, лузи менші, а кулі зі столом для гри більші.
В більшості регіонів нашої країни перед чемпіонатом по даній дисципліні, яка, нагадаю, називається комбінована піраміда, проводились такі самі чемпіонати областей з комбінованої піраміди. І, відповідно, гравці, які на них показували результати, тобто перемагали або здобували призові місця, як правило, вони є і делеговані осередками на чемпіонат України. Ну, за винятком місцевого осередку, тут, звісно, вінничани є запрошені всі, бо це є велика подія, хороша, вони мають можливість прийняти участь в чемпіонаті України без відбору.
Участь у змаганнях беруть 5 жінок. На це вплинула ситуація в країні, каже вінничанка Ганна Герасімова. Багато спортсменок виїхали за кордон. Більярдним спортом вона займається понад 10 років. Свій перший кубок, розповідає, виграла після 2 років тренувань. Для жінок це складний різновид більярду.
Дівчатам він важко дається, бо це дуже так східно, наприклад, з стрільбою з луку, де теж треба точність. У чоловіків тунельний зір, і їм легше попадати в ціль, а у нас він більш розширений. Тому так, чоловіки завжди були сильніші в більярді, але деякі дівчата пробиваються і досягають багато успіхів.
Це перший жіночий турнір з початку повномасштабного вторгнення Росії. У минулі роки у змаганнях могли брати участь до півсотні спортсменок.
Я сюди прийшла більше за відчуттями, за задоволенням. Це як свято для мене. У мене нема такого, що я хочу виграти, мене трусить і все. Я помру, якщо не виграю. Ні, це в першу чергу треба отримати задоволення.
Партія триває від 5 хвилин до години, бо гравці не лише забивають кулю у лузу, але й застосовують тактичний прийом – відіграш, коли в результаті удару биток, тобто куля, по якій треба завдавати удар, стає в незручне для противника становище, до прикладу, впритул до борту. Гру у комбіновану піраміду Дмитро Василевський порівнює з шахами, де теж треба бачити на кілька ходів уперед. Дмитро представляє Вінницький клуб, грає 5 років. Каже, у цей спорт його привів тато. Спортсмен – багаторазовий чемпіон області та призер України.
Треба завжди тримати концентрацію і тренуватися як мінімум по 5-6 годин на день.
Востаннє такий чемпіонат Вінниця приймала 2018-го.
Вінницький більярд достатньо добре розвинений. В нас є дівчина Тетяна Тучак, вона віце-чемпіон світу. Також у нас дуже сильний сеньорський рух. Сеньорський рух – це 40 років та старше. Ми являємося найсильнішою сеньорською збірною 2021 року.
Триватимуть змагання 4 дні, серед учасників майстер спорту міжнародного класу, майстри спорту та кандидати у майстри спорту. Переможців серед жінок нагородять у неділю, чоловіків у понеділок. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.